Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
Я завжди рада відгукуватись на інтерес і бажання розвиватись нашої української молоді, дуже молодої молоді. Я вважаю, важливо, тому коли в мене є можливість, я з радістю погоджуюсь на різні ініціативи.
А от чому ви погодились дати мені інтерв'ю взагалі?
Тому що мені здається, що це важливо з двох сторін. По-перше, це важливо давати зв'язок різних поколінь, бути відкритою як влада, бо я є представницею влади, і мені здається, що це важливо, коли на запити журналістів, а також тих, хто хоче стати журналістом і розвивається, це дуже важливо, я дуже це ціную, підтримую, тому таким символічним жестом, що я погоджуюся і з радістю спілкуюсь сьогодні, мені здається, якось можу трошечки символічно надати підтримку нашої української молоді.
А от якщо б перед вами сиділа взагалі от незнайома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Я Ліза Ясько, я українка, європейка. Люблю всесвіт.
От Україна вже має статус кандидата до Європейського Союзу, але як ви вважаєте, як швидко після прийняття в парламенті необхідних рішень нам вдасться вступити в Європейський Союз?
Це не від нас тільки залежить. Я переконана, що ми можемо максимально рухатись максимально. Ми вже багато чого виконали з тих різних пунктів, які ми повинні виконувати, але тут питання більш технічне, бюрократичне, тому що на даний момент тільки через рік зі сторони Європейського Союзу вони планують приїхати в Україну і подивитись, як ми щось виконуємо і далі щось вирішувати, що буде далі. Причому тут не йдеться мова про те, що ми там на наступний день станемо частиною Європейського Союзу. Нам такий варіант не підходить, тому зараз максимально ми намагаємося пришвидшити ці процеси, перемовини, але ні в яких документах же ж не прописана ця процедура, в екстраординарних обставинах. Тому, звичайно, для європейців це величезний виклик.
От іноземні розвідки казали про війну задовго до 24 лютого. Але чи вірили ви в ті, скажімо, передбачення, що війна почнеться?
Я думаю, що мало хто з нас вірив. Я можу сказати, що за декілька днів до початку війни я була в Мюнхені, на Мюнхенській безпековій конференції. Там дуже багато зі мною говорили іноземці, представники різних країн, парламентів, урядів, які казали, що в них є інформація, в тому числі закритого характеру, яка говорить про те, що нам треба формувати уряд у вигнанні, парламент у вигнанні, і треба питання евакуації організовувати. Ми в це все не вірили, ми вважали, що нас хочуть загнати в паніку. Ось, а 24 числа я була вже вдома в Києві і, звичайно, як і всі, прокинулась від дуже страшного звуку, який зараз мільйонів українців став буденністю.
От ви закінчили школу державного управління в Оксфорді, і ви не розказали, що там було багато людей з інших країн. От як ви там себе почували, адже ви були єдина українка?
Небагато історій з того часу. Були зовсім різні емоції, різні враження, різні обставини. Якщо підсумувати, то я саме в той рік відчула, наскільки я можу як українка бути конкурентноспроможньою, наскільки ми як держава можемо багато запропонувати світові, що нам треба не просто позбутися комплексу меншовартості, а ще думати, що насправді ми маємо багато передових досягнень в різних сферах і багато країн, багато суспільств просто, ну, м'яко кажучи, ніколи нічого подібного не проходили. А наша здатність протистояти стресам, викликаним війні, це вже я на сьогоднішній день переходжу, звичайно, це робить нас дуже-дуже не просто конкурентоспроможними, а єдиними і унікальними. Але, звичайно, були моменти в Оксфорді такі, як я розуміла, що до мене інколи, як людина, яка завжди хотіла українське якесь питання вносити в різні розмови, що до мене інколи було таке реакція, що ой, та ну не будемо ми про Україну говорити, це не дуже цікаво, давайте поговоримо про десь Далекий Схід або Азію, або Латинську Америку, бо там були представники тих країн, їх було набагато більше інформації про політику, процеси в тих країнах. В Оксфорді, в академічному спільноті цього багато. Це зараз трошечки це вже змінюється.
От, а ви наразі спілкуєтесь з Михайлом Саакашвілі?
Наскільки це можливо, листами, так, ми спілкуємось, тому що до нього йому ж не дозволяється не мати ні телефону, ні інтернету, і кожен день до нього заходять адвокати і його мати, і через от таку комунікацію ми спілкуємось.
А в якому стані він перебуває?
Він вже давно перебуває в поганому стані і не завжди може віддавати навіть чесну відповідь на який стан у нього, тому що, звичайно, будь-яка людина, яка знаходиться в в'язниці більше року, це вже змінюється. А по-друге, коли є багато різних тисків, приниження фізичного, психологічного, також проблеми серйозні зі здоров'ям після голодування і внаслідок дуже поганого так званого лікування зі сторони грузинських лікарів і установ, то його стан поганий, дуже поганий. І він ледве може ходити, але він в цій кімнаті вже знаходиться з травня, а до цього він був ще в менших кімнатах, тільки в в'язницях, в камерах, де зовсім інше життя.
От таке питання, ви дуже добре співаєте, але чому не вирішили пов'язати життя з музикою, скажімо?
У мене завжди такі були думки, і я це не один раз частково і реалізовувала.
These are winds of love, fill the sail with love, let the flowers grow. Tell me your story, tell me who you are. This
Я завжди кажу, що мені було мало займатися тільки мистецтвом. Я хотіла реалізовувати набагато більше, і це є відповідь, чому я не є 100% в музиці, чому я в політиці. А мені здавалося, що людина, яка займається мистецтвом і не має політичної освіти, політичної діяльності, вона не зможе досягнути так багато всього, чого мені завжди хотілося і хочеться. Але зараз я щиро сумую за різними мистецькими періодами в моєму житті, коли це завжди було пов'язано з Україною, ми завжди щось, все мистецьке, що я колись робила, це завжди було пов'язано з Україною. Я зараз, навпаки, хочу більше використовувати знову мистецтво для України, але це знову ж таки політика.
От ви не раз казали, що їздите на роботу на громадському транспорті. Зараз це якось змінилось?
Ну, зараз під час війни багато всього змінилось, в тому числі і різні обставини, і місця перебування. Зовсім по-різному. В мене є машина, я можу їздити машиною, а в громадському транспорті я також дуже їздити. Глобально не вважаю, що щось дуже сильно змінилося. Змінилась тільки траєкторія подорожей, тому що раніше до політичного життя це були одні траєкторії, зараз це зовсім інші. 3 роки тому, коли почалася наша парламентська каденція, це також зовсім було по-іншому. Тому їздити приходиться дуже багато. Зараз взагалі головне – це машина, навіть перетнути кордон, це важливо.
А от ще таке питання, от який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом кар'єри?
Кар'єра чи життя, бо це різні речі трошечки. <laughs>
Давайте, напевно, життя тоді.
Життя, бути собою, не зраджувати собі. В політиці я б сказала, що я трошечки цей девіз, можливо, не на перший план інколи ставила, бо вважала, що треба отримувати різний досвід, і дивитись, і різні обставини, люди. А інколи щось треба змовчати, треба сказати. А зараз я думаю, що все одно треба повертатись до свого коріння, до того, що ти відчуваєш, те, що ти думаєш, те, що є частиною твоїх цінностей. Бо тільки це зробить життя справжнім. Я вірю, що справжнє життя лише те, коли воно відображає твої цінності, твою щирість. Якщо ти сам з собою нечесний до кінця, то того не буде.
От вам 32 роки. Як це бути народною депутаткою в 32 роки?
Це дуже дивно, тому що бути молодим народним депутатом до війни – це одне, а під час війни – це зовсім інше. Я вважаю, що це насправді дуже важко бути депутатом. З якої сторони? Важко зі сторони, напевно, і тиску інформаційного, політичного. Бо ті речі, які відбуваються в політиці, якщо ти не маєш досвіду, я мала певний досвід, бо я до цього працювала і в Верховній Раді, і в адміністрації президента, але тим не менш, це робота, де направлена на конкретну діяльність, ти щось реалізовуєш, плануєш, в тебе є досить чітке розуміння твоїх обов'язків, твоєї зони відповідальності. В політиці це ніби ти відповідаєш за все, Але таких, як ти, ще дуже багато. І є дуже багато ситуацій, де не вдається зробити те, що ти хочеш. І це важко. Під час війни це дуже важко, тому що вважаю, що народний депутат всесильний. Ми забуваємо про людяність. Мені здається, що взагалі бути в політиці це важко, і я думаю, що наш президент дуже це добре знає, але в когось є просто історичні місії, тому ми повинні пройти цей шлях, навіть коли він такий важкий.
От що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Я зараз кажу, що я поїду в Крим. Мені дійсно хочеться дуже в Крим. От просто туди приїхати, просто сісти десь на березі моря, от відчути, що ми знову разом, тому що Крим, як і Донбас, так і інші окуповані території – це частина нашої родини, які наразі відрізані від нас окупацією, але вони ж не відрізані в реальності, в наших серцях. Ми разом.
От, а як ваш проходив день до депутатства, скажімо, як проходить зараз?
Ну, до депутатства були різні поїздки регіонами, законодавча діяльність, багато діяльності пов'язаної з спілкуванням з людьми в Україні. Коли війна почалась, майже все змістилось на закордон, вся комунікація. Ну, і я є частиною і членом комітету з питань зовнішньої політики. В перші тижні в мене було там за тиждень, напевно, під 10 інтерв'ю різним іноземним ЗМІ. Постійно треба пояснювати, інколи повторювати одні ті самі речі. Інколи це дуже дивно, навіть от зараз, де я їжу, і я бачу, що все одно відповіді шукають люди на ті самі питання. Але, звичайно, ситуація змінилась вже. Багато хто, ну, Україна настільки сильна і наш народ настільки сильний, і що вже багато хто все знає. Але тим не менш треба допрацьовувати, переконувати, змінювати рамки, змінювати бачення. А іноземці дуже не хочуть змінювати якісь рамки і бачення, ну, тому що вони звикли жити по-іншому. А ми, українці, завжди приходимо, ми хочемо, щоб все було прогресивно, щоб все було активно.
Нам нелегко приходиться з цим всім, але не можна собі зраджувати, тому нам треба продовжувати бути такими, як ми є.
А от як саме почався ваш ранок 24 лютого?
У мене була розмова вдома за день до того, що буде, якщо цей час настане. І от буквально через декілька годин цей час настав. Я просила, щоб до мене одразу зайшли, приїхали, щоб одразу їхати в Верховну Раду. Мій помічник повинен був приїхати до мене, але тоді, коли це сталося, то, звичайно, коли ти прокидаєшся і ти чуєш цей звук, і ти розумієш, що невже це воно, то, звичайно, є певне таке відчуття було ступору, а що робити? Ну, одразу я поїхала в Верховну Раду, бо така була домовленість в нас, бо нам треба було голосувати за воєнний стан. І ми це активно реалізували в перші години.
От, а чи є у вас така риса вашого характеру, яка вам не подобається?
Хороше питання. Я думаю, що я не завжди задоволена з тим, що я багато чого відчуваю, що б хотілося б не завжди відчувати. Я дуже сенситивна до людей, до різних цінностей, те, що мені не подобається, те, що мені далеко від мене. Я емоційно всередині багато чого відчуваю. І я можу це не показувати, і життя робить так, щоб це не показувало. Це ж не виключає того, що я відчуваю всередині. Ось. А тим не менш, треба ж бути собою, тому якщо є частина це мене, то я думаю, що це не треба відкидати, просто треба якось використовувати так, щоб це мені допомагало. А інколи мені це створює багато різних роздумів, і я багато дуже думаю. І це також інколи може бути проблемою.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати от своє життя з сферою політики.
По-перше, треба вірити в себе і бути готовим до цього, мати знання. Одних ідей і віри недостатньо. Треба знання не тільки про те, як що робити, а ще про різні культури, про співпрацю з людьми. Треба вміти працювати з іншими людьми, працювати з тими, з ким некомфортно.
Розвиток. Розвиватись завжди треба бути готовим розвиватись, але не зраджуючи собі.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Навзаєм, навзаєм. Успіхів!